Друзі, ну що, всім привіт, вітаю вас на каналі King of Fragrances, з вами я, Даня. А, і сьогодні я хочу розповісти про свою колекцію ароматів від бренду Tom Ford, що в мене було, що в мене наразі є і що я хочу в майбутньому ще придбати. Став лайк, тисни на дзвіночок і не пропускай нові цікаві відео. Я зараз знаходжусь в новому креативному приміщенні Le Flacon, яке має другу назву Le Flacon Scent Atelier, де ми в наступному відео будемо з вами дегустувати компоненти. Одразу хочу сказати, що в цьому відео не буде якогось історичного підтексту стосовно парфумерного та фешн-бренду Tom Ford. Це все можна знайти в інтернеті, а цей випуск він чисто про моє особисте відношення до бренду та про мою особисту колекцію. А взагалі якось так вийшло, що бренд Tom Ford мене супроводжував все моє свідоме життя. Мені в цілому подобається естетика бренду, мені подобається людина, яка стоїть за цим брендом, мені подобається форм-фактор флаконів, тому що сам Tom Ford має освіту архітектора. Подобаються відверті постери бренду, реклама. Дуже подобається зігравання з публікою через назви на парфумах, які не завжди відповідають тому, що всередині. Ну і звісно, мені подобаються аромати бренду, хоча далеко і не всі. До речі, останнім часом з брендом коїться якась повна хрінь. І Estee Lauder, на жаль, потрохи перетворює бренд в якийсь D S Durga або Montale, які випускають релізи майже кожен тиждень. Пішли якісь безглузді запуски на раз на квартал, перевипуски якихось ароматів, які вже нафіг нікому не потрібні. Це, наприклад, про Azurum Lime, який вийшов в п'ятнадцятих роках, якщо не помиляюсь. І зараз його також перевипустили. І цей аромат ніколи взагалі не був суперпопулярним. Перевипуск ароматів із колекції в колекцію. Наприклад, аромат Oud Mineral, який зняли з лінії Private Blend, тепер він буде знаходитись в лінії Signature. Тобто якась повна нерозбериха, і я, чесно кажучи, не знаю, до чого це приведе. А можливо, ви скажете, що на це вплинуло те, що Tom Ford сам особисто пішов з свого бренду, але напевно, що ні, тому що будь-які запуски, вони плануються не за місяць, не за два, не за три, вони плануються за рік, а то і два. Звісно, воно в будь-якому випадку якось впливає на сам бренд, але бренд по більшій мірі ведуть бухгалтера Estee Lauder. В принципі, як і весь люкс. Є навіть таке гарне прислів'я, якщо б люксові бренди не вели бухгалтера, то в принципі люкс би не існувало. Коротше, будемо стежити, подивимось, куди буде бренд розвертатися, куди буде розвиватися. Мені, в принципі, буде дуже цікаво спостерігати за ним у подальшому. Певно, почнемо з першого аромату. Це буде Lavender Extreme від Tom Ford. Я вважаю, що це супер недооцінений аромат. Про нього майже нічого немає в інфопросторі, про нього майже ні-, ніхто не пише, в нього майже немає оглядів. Хоча подивіться, який гарний флакон, повністю зеркальний. Можливо, це пов'язано з тим, що він не відповідає попиту сучасного користувача Lost Cherry або Bitter Peach, тому що він не супергучний, не супершлейфовий, не епатажний. Він в першу чергу про комфорт, про себе. А для мене це вершковий пломбир з лавандовим сиропом. Полили сиропом, посипали марципаном. А ще тут є така характерна, приємна сухотравність, ніби сіно від бобів тонка. Дуже смачно, дуже затишно, лаконічно, гарно. Хто ще не знайомий, будь ласка, знайомтесь, його час якраз осінь. А наступний аромат – це Venetian Bergamot, венеціанський бергамот. Мабуть, єдиний аромат бренду, який я повторював декілька разів. І, в принципі, з нього почалось моє таке активне захоплення брендом Tom Ford. В нього дуже вишуканий вайб, дуже таке незвичне поєднання іскристого рожевого перцю, соковитого бергамоту та характерної такої жовтоквітковості чи білоквітковості, яка якраз таки є в Soleil Blanc, а вона відповідає за такий характерний відтінок крему для засмаги. Але якщо Soleil Blanc, він такий більш фемінний, гурманський, то цей аромат я би відніс більш до чоловічого напрямку. Кокосовий, іскристий, трошки навіть брутальний місцями за рахунок, за рахунок бергамоту. Я просто закликаю чоловіків познайомитись з цим ароматом, особливо спробувати його взимку. Поєднання рожевого перцю та бергамоту взимку надає просто неймовірний іскрящийся ефект. Обов'язково спробуйте венеціанський бергамот. Ну що, наступний аромат у нас буде... Зараз треба його знайти. А, мій улюблений також, хочу про нього розповісти. Так, ось він, це Noir de Noir. У мене цей аромат а, такий нуарний, кіношний або якийсь навіть концертний. Пахне неймовірно, така суха троянда, сливовий портвейн. Також тут є акорд трюфель плюс пачулі, який надає аромат ось цієї такої прохолодної, землистої глибини та прохолоди. Та тягуча ванільна смола, яка це все між собою майже склеює. Одразу уявляю собі якусь Лану Дель Рей з її томним, драматичним, п'янким та обволікаючим голосом та темно-вишневу помаду, яку вона залишила на мікрофоні. Наступний аромат у нас буде також про троянду. Це, в принципі, не новинка, але він вийшов там декілька років тому назад. Це Rose de Chine. Напевно, одна із найдивніших та найскладніших троянд у мене в гардеробі. По своїй щільності вона мені нагадує Angel від Mugler. Настільки все плотно зібрано та взбито, що навіть немає де зробити ковток повітря. Сам аромат мені також пахне вином, піно нуар, якимись такими жовтими сливами, густа, густа гуаш, навіть така трохи масляниста, холодний, навіть трохи м'ятний дим від смол, вишнева, навіть трохи миндальна кісточка. Дивна і дуже гарна, спробуйте обов'язково. Наступний у нас аромат буде, нехай буде Eau de Soleil Blanc.
Мені подобається саме ця версія, тому що, на відміну від класичного Soleil Blanc, цей аромат не такий гурманський, не такий солодкий. Зараз спробую описати, чим він мені пахне. Тому що майже кожен, хто був у відпустці на морі, а цей аромат точно зрозуміє та пригадає. Він пахне так, ніби ви тільки що приїхали з моря та починаєте розпаковувати вашу валізу. Йодистий морський аромат моря, кокосовий навіть тропічний крем для засмаги, яким просочились ваші речі. В цьому ароматі я не раджу працювати, тому що в ньому хочеться просто лягти і відпочивати. Наступний аромат також буде з лінійки Soleil. Це Soleil Brûlant, і він дуже класно пахне таким темним, темним гречаним медом, навіть трохи підгорівшим, горіхами, якимось такими фісташками, тим самим кремом для засмаги, який є в Soleil Blanc та з Eau de Soleil Blanc. А ще хтось в ньому відчуває мазь від радикуліту, тому що тут дуже багато трав, які дають характерну камфорність аромату. Напевно, цей аромат буде найнішевим з лінійки Soleil. Наступний аромат у нас також продовжує тему а, сонця та лінійки Soleil. Це зимове сонце, Soleil Neige. Він про горнолижний курорт, про зимову відпустку у найпопулярнішому горнолижному курорті. Я особливо полюбляю, коли автор аромату доносить свою ідею до кінцевого споживача. В цьому ароматі бриф виповнений просто на сто відсотків. В ароматі є така дивна текстура порошку. Можливо, це якийсь рихлий сніг при сильному морозі, а можливо, це якийсь е, синтетичний. Водночас він пахне трояндово-вершково, трохи таким кислим ванільним йогуртом. А ще в ньому є таке дивне відчуття, ніби ти заходиш з вулиці в синтепоновій куртці, де йде снігопад. І в цьому теплому приміщенні сніг на синтепоновій куртці починає таяти. І ось дуже чітко пахне цією тканиною, яка почала впитувати в себе цю воду. В ньому є характерний акватичний відтінок, але він не про морську воду, а про прісноводну. Можливо, якась родникова вода або вода сталого снігу, про який я тільки що казав. Дуже дивний аромат, до якого потрібно звикати. Я закликаю людей не судити його строго, коли ви будете його перший раз тестити в магазині, тому що йому потрібен час, по-перше, по-друге, йому потрібна шкіра. На блотері він пахне просто білим шумом. Тому якщо вас цікавить піраміда цього аромату та мій опис, зайдіть до магазину, нанесіть на себе та просто в ньому погуляйте. Бажано на свіжому повітрі. Наступний у нас буде табак Уд. Про нього я розповідав в першому відео про осінні аромати. Він супер брутальний та водночас дуже затишний. У моїй голові так міг пахнути сам Том Форд. Опікаючі віскі, в'ялений чорнослив та викурена до саржі трубка. Класний шлейфовий компліментарник, не можу сказати, що він суто чоловічий, але якщо ви його знайдете, а знайти його ще можна за адекватні гроші. Ну і, звісно ж, головний гаманець бренду Tom Ford – це Lost Cherry. Мені іноді, чесно кажучи, хочеться такого, але насправді аромат, вибачаюсь, трохи блядський. Ну і в принципі назва тут каже сама за себе. Він далеко не про втрачену вишню. А взагалі якось так вийшло, чомусь не зрозуміло чому. Але з вишневими ароматами в світі дуже якось сумно. А вони всі поголовно схожі на типові харчові віддушки. Але тут у парфумера в прямому сенсі вийшло зробити гарну соковиту вишню. Вона стигла, вона солодка, вона кисла, що в неї навіть, що від неї навіть трохи в'яже у роті і в прямому сенсі липнуть руки. Це дуже смачний мигдальний лікер амаретто, вишневі сигарети та сінно-табачна, трохи корична база, як у Lavender Extreme. Якщо ви такий попсушник, як і я, і вам подобається вишня, обов'язково спробуйте. Технічні характеристики тут просто на висоті. Звісно, бренд далі вирішив не зупинятись та вирішив ще заробити бабла на популярній Lost Cherry, і минулого року вийшли ще дві вишні. Одна з таких це Cherry Smoke, але це взагалі вже геть інша історія. Якщо Lost Cherry про якусь таку легковажність, то цей аромат просто створює якусь неймовірно сексі ауру біля вас. Зрозумів, до речі, його лише в спеку, тому що зимою він відкривався для мене суто якимось таким холодним ладаном. І, боже, як же на моє диво, він заграв гарно в спеку, коли було плюс тридцять. Ладан тут вже почав доповнюватися спеціями, таким смачним гірким шоколадом з в'яленими вишнями, міцним бренді, який залишає червоний слід на губах, та такий густий, густий, плотний, щільний дим від вишневого кальяну. Я чесно обожнюю цей аромат, я зносив майже весь флакон, у мене там залишилось десь ось так. Я раджу спробувати його чоловіка. Цей аромат просто створений для якихось таких побачень. Наступний аромат такого гарного темно-синього кольору, який дуже схожий на колір моєї сорочки. Це Costa Azzurra ще в колекції Private Blend, саме перший випуск. Не знаю, що про нього такого розповісти. Цей аромат мені просто закриває потребу в класичних акватичних чоловічих ароматах. А-ля Acqua di Gio, а-ля Azzaro якийсь. Але цей набагато маскулінний, брутальний і навіть трохи олдскульний. Так могло б пахнути у дев'яностих роках. Але через такий м- темно-синій колір флакону мені хочеться постійно крутити цей аромат в руках та показувати його на камеру. Носив я його переважно влітку, тому що, в принципі, він створений як лінійка там для літа. Тут, в принципі, дуже прикольне поєднання водоростей та уду. Знайти його можна просто за якісь копійки. Якщо у вас є людина, яка полюбляє консервативні мужні аромати, це ідеальний варіант. Наступний аромат я відкрив для себе минулої осені – це Vert de Bois, зелене дерево. Це просто багато зелених пачулі з майже таким опікаючим, обжигаючим анісом та специфічним присмаком мастикової горілки, яку виготовляють в Греції. Його час однозначно осінь, тому що Тут багато пачулі, а пачулі вони полюбляють прохолодну, сиру погоду. Класний зелений, він мені пахне, ніби з дерева зняли кору, і воно просто стікає такими запашними, трохи м'ятними соками. На жаль, аромат знятий, але при такому великому бажанні, як у мене, я його легко знайшов. Ombre Leather Parfum. Подобається саме версія Parfum. Дуже цікава фіалкова шкіра з огірковим мінеральним підтоном, таким солодко-терпким листом малини та пачкою запрівших а, сигарет, які намочив дощ. Так, по версії мене, а, пахне косуха від Yves Saint Laurent за сто п'ятдесят тисяч гривень. Хоча цей аромат настільки стильовий, що він підійде просто під будь-яку шкіряну річ. Наступний аромат, звісно, також шкіряний. І, звісно, аромат вже який став класикою, це тосканська шкіра. Він не перестає бути улюбленцем багатьох і він не перестає дивувати своєю кількістю підробок. Але, якщо чесно, він мені вже набрид. Тим паче, скільки всього було зроблено на цю тему та продовжує виходити, що вже, чесно кажучи, взагалі не чіпляє. Димна така трохи бензинова урбаністична шкіра та малинове пюре, яким замастилася ваша шкіряна сумочка, коли ви їли круасан та пили чай. До речі, у мене не супер старий випуск, а старі випуски вони більш такі щільні були та в гарному сенсі були більш урбаністичними. Ну і ціни в Брокарді зараз на нього вражають. Також у цьому атомайзері я зберігаю свій справжній скарб, мій найулюбленіший та, на жаль, знятий аромат Plume Japonaise. Ну просто ніякі персик та вишні не замінять його. Хоча мені здається, що Cherry Smoke якраз створювали скальки саме цієї сливи. Це просто кришосносний портвейн з підкопчених слив, копчений дим від костру в лісі, гіркий-гіркий чорний шоколад та тягучий, як віск, смоли. Так прикро, що його сняли, але я дуже бережно бережу свої цінні мілілітри. Наступна моя улюблена трояндочка – це Rose Prick. Едакий своєчасний спін-офф на Noir de Noir. П'янка терпка троянда, яка переплутала глітер та впала обличчям в куркуму. А, такі кремові, кремово-вершкові обертони бобів тонка, чайно-трояндовий рахат лукум та малинове кюле з крихтами цукру. Для мене це ідеальний аромат для вечірнього походу в якийсь ресторан або в театр. Ну і дуже ніжний такий колір флакону, який мені супер подобається. Єдиний нюанс – це те, що він прокрашений не зсередини, тому можна бачити, як у мене затерся флакон за весь час мого користування. Виглядає, чесно кажучи, не дуже. У мене є ще один аромат, але цей аромат я не буду показувати та не буду нічого про нього розповідати, навіть не буду показувати етикетку, тому що цей аромат, ну, не те щоб заборонений, але не з'являється в бутіках Tom Ford та в наших бутіках, тому що він був присвячений, на жаль, Росії. Мені цей аромат подарував бренд, як тільки вийшла ця колекція ще до війни. І продати його, на жаль, також не можу, тому що назва каже сама за себе. Наступний аромат – це біла замша. І це просто супер гарний універсальний повсякденний аромат для тих людей, які не хочуть чогось складного, важкого та замислуватого. Але все одно при своїх характеристиках цей аромат приваблює оточуючих та привертає на себе увагу. Тут така шафранова, трохи пудрова, трохи мильна замша, яка доповнена зеленими соковитими квітами конвалії та доповнена трохи таким шершавим а, мінеральним листом фіалки. Супер чистий, супер політкоректний, а, не знаю, що ще про нього сказати. Мені таке подобається, коли я йду спати. Насправді то Tom Ford один з найбільш підроблюваних брендів у світі. І я зараз хочу попередити людей, які полюбляють брати аромати на розпив або які мають свій бізнес по розпиву ароматів. Ви, напевно, точно бачили такі літрові банки заводські на просторах інтернету, які називаються драмінги. Так ось, офіційно їх взагалі не існує. Ми зробили офіційний запит у бренд, де нам офіційно дали чітку відповідь, що окрім декантерів, інших об'ємів у Tom Ford не існує. Тому невідомо, що в тих банках, що туди наливають, але їх активно продають, активно з них розпивають, пишуть, що привезли прямо з заводу, тому що це дійсно виглядає як якась лабораторна пляшка в дусі Le Labo, але, на жаль, або на щастя, це не оригінал. Тому, будь ласка, будьте уважні. Ну і повертаючись до ароматів, зараз я трошки розповім аромати, з якими я не зміг подружитися. Перший це був Ebene Fume. Спочатку він мені дуже подобався, але потім він мені набрид, тому що я став гіперчутливий до сандалових адорантів, яких там багато-багато видів. Будь-який аромат, який присвячений Пало Санто, так чи інакше робиться через сандалові адоранти. Також в мене був Лондон, який я продав, або Чампака Абсолют, яка мені пахла дуже уринально. Ну і, звісно, Bitter Peach, який мені подобався, але я віддав його мамі, тому що вона настояла. Натомість у моєму вішлісті нещодавно з'явилось декілька нових ароматів. Це Tom Ford Noir Extreme у версії Parfum. У мене зараз є від Levant, але я дуже хочу флакон. Він неймовірно пахне трохи цитрусово-вершковою, помадною, пряною, карамельною шкірою. Цей аромат настільки томний та виразний, що він просто створений для вечірніх побачень. Та новий Grey Vetiver у версії Parfum, який, на щастя, позбувся геть цієї характерної маскулінної, трохи навіть токсичної олдскульності. Новий аромат став прозорим, сучасним та навіть настільки мінеральним, що при першому затесті подумав, що це Bois Imperial. Ну що, друзі, ось такий вийшов огляд, сподіваюся, вам сподобалось. Бо ви відкрили для себе аромати бренду, з якими ви раніше не були знайомі. Обов'язково діліться в коментарях вашим відношенням до бренду Tom Ford та, та вашими улюбленими ароматами. Велике дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.